Вітаю вас, шановні ветеринарні дерматологи! Сьогодні я маю честь представити вам інноваційний препарат для лікування зовнішнього отиту у собак. Але перед цим хочу наголосити на декількох аспектах цього захворювання. Усі ми знаємо, що проблема зовнішнього отиту у собак є доволі частою. З цією хворобою за своє життя стикається майже кожний п'ятий собака. Діагностика отиту не складна, але потребує визначення причини. Тому перше важливе правило – використовувати цитологічне дослідження, на основі яких обирати тактику лікування та контролювати відповідь організму на нього. Зовнішній отит часто супроводжується больовими відчуттями тварини. Це, в свою чергу, ускладнює процес лікування. Біль від зовнішнього отиту та стрес від лікування вдома часто є причиною недотримання власниками режиму обробок, неправильного дозування крапель, раннього припинення застосування препаратів. Існує також ймовірність того, що в деяких випадках власник не в змозі надати допомогу собаці через страх заподіяти шкоду або навіть самому постраждати від неї під час лікування. Все це суттєво впливає на фінальний результат. І це друга особливість, про яку варто пам'ятати. Новий засіб для лікування зовнішнього отиту у собак Нептра від компанії Elanco позбавляє улюбленців неприємних відчуттів, а власників складнощів, пов'язаних із застосуванням вушних крапель удома. Нептра – це місцевий засіб для лікування зовнішнього отиту у собак, який містить унікальну комбінацію активних інгредієнтів – флуорфеніколу, тербінафіну та мометазону фуроату. Цей засіб дозволяє лікувати зовнішній отит за допомогою лише однієї дози, яка вводиться ветеринарним лікарем. Флуорфенікол, антибактеріальний компонент Нептра, є бактеріостатичним антибіотиком. Спектр його активності включає грам-негативні та грам-позитивні бактерії, включаючи Staphylococcus pseudintermedius, тербінафін, аліламін з вираженою фунгіцидною активністю. Він селективно пригнічує ранній синтез ергостеролу, який є важливим компонентом клітинної мембрани дріжджів і грибів, включаючи маласезія пахідерматіс. І третій компонент – мометазону фуроат, високоактивний синтетичний глюкокортикоїд, що зменшує ексудацію та набряк і тим самим сприяє дренуванню та вентиляції вушного каналу. Використання препарату Нептра дозволяє уникнути проблем із дотриманням режиму лікування. Лікування проводиться в умовах ветеринарної клініки і гарантує впевненість ветеринарного спеціаліста у правильності проведення процедури. Такий підхід позбавляє стресу власника собаки та мороки через самостійні обробки вдома. Врешті-решт виграють всі. Ветеринарні лікарі впевнені у належному застосуванні препарату, Власник не має зайвого клопоту, а собака не мусить терпіти болісні процедури щодня. Нехай ваша практика продовжує рости, а ваші пацієнти отримують максимум комфорту завдяки сучасному підходу до здоров'я улюбленців.